Як напрямку, <clears throat> цей напрямок необхідний, але він далеко не є достатнім. Сама по собі ця ідея, вона не здатна сколихнути українське суспільство настільки, щоб зробити переломний момент. І, відповідно, це треба розуміти і усвідомлювати. І <clears throat> фактично зараз, в даний момент часу, влада ще не запускала свого маховика репресивного на повну катушку. А навіть за умови, якщо вдасться теж громади поширити настільки, що це вже стане реальна загроза діючому режиму, тобто за умови прийняття тих змін, за умови введення воєнного стану Порошенком, цей маховик запрацює і найбільш активних діячів або просто знищать усунуть, або відправлять кого в АТО, кого ще кудись.
Так уже процес іде.
І це абсолютно можливо, це немає тут ніякої містики, ніякої теорії заговору, це просто так, як система буде протидіяти своїм загрозам.
Можна?
І якщо без нашої активної участі, без нашої активної діяльності, фактично такий сценарій нам не будуть готувати.
Треба йти.
Можна мені? Можна? Не відреагувати. Можна мені?
Треба йти.
Та я ще тут дуже хотіла сказати, ой, чесно кажучи, якби оце я там років 20 тому, коли я починала свій бізнес, а мені говорили: Боже, Ріма, чим менше город, тим крепче мафія, в Сєвєродонецьку не можна не платити хабарі, не можна жити по закону, і я б послухала, то мені б вам тут нічого було розказувати. Значить, не такий страшний чорт, як його малюють. І у них сил настільки обмежено, що, чесно кажучи, з тих 5% інформації, яка є в Україні негативною, нам її всю просто показують по телебаченню, нам здається, що навкруги один негатив. Я вас запевняю, що все не так. 95% позитива поза межами ЗМІ. І він у ваших громадах, він поряд з вашими хатами ваших сусідів і тим, як ми це об'єднаємося, як ми можемо захищатися. Що стосується репресій, ми вже все це пройшли. І я це пройшла, і Роман це пройшов, і Саша наш Супрунюк пройшов, і інші сільські голови, на яких спустили отих всіх собак, фальшування кримінальних справ, корупційних протоколів. Але в тому просторі, про який говорить Ігор, в неіснуючих органах влади, це дуже добре можна і швидко проявити. Коли ми запитуємо, присягу суддів немає, посвідчення судді немає, або так, як у вас з 92-го чи з 90-го року, коли суди обирали на 5 років, повноваження вже закінчились, і суди утворені в 94-му, коли вони по-іншому називалися, і все інше. Коротше, воно просто в них розвалюється. Знаєте, з іншого боку, немає з ким протистояти. От коли ви мені говорите бореться, я знаю, що людина або не усвідомлює, де він знаходиться, Боротись ні з ким. У них конфлікт з законом, з кримінальним кодексом. У нас нема ніяких конфліктів. У нас є простір, який треба швидко, чим швидше розширювати. І через мітинги теж. Якщо якась частина людей, от ми, наприклад, пройшли з 2009 року через асамблею, да? Якийсь період там в 2010 році більшість мене не підтримувала, що не треба було на Майдани ходити. Потім ми зрозуміли, що це не той спосіб, який ми можемо проявитися. Тобто як ті люди, які бачать сенс в Майданах, та милості просимо, а ми туди прийдемо і закинемо далі інформацію, як це було на Майдані попередньому. Правильно? Ми це ж робили разом.
Робили.
Значить, тепер, що стосується, я, до речі, забула, дякую Назару, нагадав. Ми, до речі, коли в селі були, там в Полтавській області, там чудові речі народжуються. І вишки видно, що стоять наші, і де там вентиль, той на нашій території, все видно. Як його облікувати, щоб воно в селі було безкоштовно, а нам за транспортні розходи і по собівартості, ну все це видно. Так от, що я хочу сказати, у нас там народилося, що дивіться, вони ж навіть якщо змінять, то беруть під контроль все, і орган місцевого самоврядування, і посадову особу органу місцевого самоврядування. А в нас же є простір, в який ми можемо вийти і недосяжні. От прийміть на загальних зборах рішення, що ви безпосередньо управляєте своїм майном і вийдіть з того простору, і ви для них недосяжні. Тобто у нас завжди є інструмент виходу з того простору. Значить, в територіях, от в чому проблема? На мітинги вони можуть зібрати Беркут, там, не знаю, ще когось можуть зібрати. А в територіях настільки, що у них стільки війська немає, розумієте? І нам оцю територію треба збільшувати. Для чого? Для того, щоб у них не було можливості взагалі на нас якимось чином впливати. Це все, що я хотіла сказати.
Як підняти
Пані Яремо, ви це все добре кажете,
Але ні,
територію?
але є.
Як...
зачекайте, дайте я, будь ласка, дам відповідь.
Ні, ваша позиція, ви підтримуєте, якщо ми зараз обговорюємо просто те, що було сказано, да?
Да.
З приводу акції чи
Ну, ви розумієте,
Я підтримую.
акції від слова акт, від слова діяти?
я не заперечую будь-які дії, от, ну, це їх право бачити так, як вони це бачать.
Конечно. Навпаки, згуртуються і приймуть правильне рішення.
Ми в асамблеї громадських організацій звикли один одному довіряти.
А попробуйте підняти. За рік нікого не можна нормально підняти.
Якщо мені Ігор говорить, що мені щось треба, я просто збираюся і їду, я знаю, що він це побачив.
Пріма.
Якщо мені Саша говорить, що йому щось треба, я збираюсь і їду, якщо він бачить саме так. Якщо вони бачать так, і ми з ними в одному просторі, то хай вони це роблять, ми до нього приєднаємося в той спосіб, як ми бачимо.
Ви
Пані Яремо, можна?
знаєте, тут було... Дозвольте, я просто відповідь маю сказати. Знаєте, тут було дуже влучне зауваження, що хоч суди в нас нелегітимні, але вони судять, вони ламають життя людям і вони грабують людей.
Значить, Ми зараз.
Беркут, зачекайте, я ще не відповів. Беркут був незаконним збройним формуванням. Це прямо суперечило постанові Кабміну. Але він був, і людей вбили дуже багато. Що 20-го, що 18-го. 18-го маріїнців вбили, до речі, більше, ніж 20-го на Інституції. Просто про це не говорять, це свідомо замовчують. Але це факт. І від того, що ви тої проблеми не бачите, та проблема не зникає.
Та я її не бачу, я з нею стикаюсь кожного дня. От ваших судять учасників батальйонів, а ми їм даємо документи, і вони зупиняють весь цей процес.
Та багатьох судять. Ну, прям так всіх і зупиняють.
Хто звертається?
Значить, а там, де не беруть, не зупиняють.
Ну, скільки зараз людей перебуває?
Значить, а яка різниця? Ми зараз адвокатам дали, вони прозріли. От ми зупинили у Саші, ми у Романа, у мене зупинили.
А може варто змінити причину цього всього, процесу?
Навчайте своїх батальйонів юридичній системі захисту.
Просто він же коли ця партія шахматна, вона вже була розіграна дуже довго.
Чи знаєте, є в Цоя, чего важна будет тысяча слов,
Ну, просто ви зараз наразі вже бачите себе переможцем, да? В цій партії? В різних
А ми вже давно перемогли.
когда нужна будет крепость руки.
Тому що ми про це знаємо.
Це з приводу цього.
Результат.
І скільки можна написати все, що завгодно, тільки чи воно
Результат, табличка, адмін.
Значить, а що по вашому результату?
буде працювати. Можуть бути ідеальні закони, але може бути узурпована влада, може бути силовий блок, може бути заборона. Фактично зараз, наприклад, право на зброю. Зброя є тільки в міліції і в криміналу. Ну і зараз в атошників. А решта, звичайна людина себе захистити не може. І від того, що ми цього не усвідомлюємо, від цього нічого не міняється.
Значить, Назар, я дуже прошу, страшилки ми подивимося по засобам масової інформації.
Та це не страшило.
Ну я
Це не
Пані Римма,
дуже прошу.
страшило.
Ні, а для вас не цікаво створити інформаційний привід і виступити з тими своїми баченнями на всю країну.
можна?
112 будь-який канал. Якщо то є просто інформаційний...
Та у нас не пускають, говорять, не на часі.
Можна?
Так от, вас, як там було на Майдані написано, владу не дають, владу беруть.
Олег.
Вас не пускають, то створіть самі цей інформаційний привід, щоб сказати людям.
Олег. Ні, ну давайте
Та у нас обмежені
Або ті, хто прийдуть
про дискусію,
можливості, ми
вас. Ні, ну я
Ром.
робимо, що ми можемо.
просто це так, як зауваження.
То вже пішло в дискусію. Питання, відповідь, питання, це вже дискусія. Дивіться, питання в чому стояло? Робоча група мала напрацювати якусь пропозицію і, ну, саме громадянське суспільство стоїть на тому, що має бути колегіальне рішення, де всі відповідальні за спільні рішення, так чи ні? Навіть якщо ми були не згідні. Є варіант, була пропозиція. Тут мова не йде, що РУН запропонував вийти на мітинг. Це, до речі, по-моєму, я сьогодні перший сказав, що треба зробити мітинг 31 числа чи 1 числа. Тобто виноситься на голосування, як громада прийме, так ми і будемо діяти. А потім уже, що для цього треба зробити, щоб зреалізувати. Ось і все.
Дивіться, ще один є момент.
Ставте на голосування, ми виходимо на мітинг чи ні.
В будь-якому випадку треба усвідомлювати, що акції протесту там будуть. І на ті акції протесту вийдуть попіаритись ті ж самі ляшківці. І їх покажуть по телебаченню, в той час, як там же ж можна просунути ту ж саму ідею тергромад.
Та не покажуть, Назар.
От ви влучно сказали. От вибачте, будь ласка, дайте слово.
Залежить, скільки людей покаже. Залежить, скільки людей.
Я писав для того Ляшка це звернення його, так що це все цей. Я вас дуже прошу, ви по цій самій темі.
Так.
Я вас дуже прошу, по одній хвилині, будь ласка, ви і
Ну так.
Шановні друзі, я бачу, що, мабуть, не дуже ви усвідомлюєте важливість цього моменту. Справді, якщо немає спротиву, вони зондують весь час стан суспільства. Як спротиву нема, вони рухаються вперед. І їх треба зупинити. З ними вести переговори безглуздо.
До них не треба підходити.
Тому що це фізіологія, Рима.
Пропонуєте їх ігнорувати?
Це фізіологія.
Та до нас наперсточників не підходять.
Рима, як наперсточникам треба сказати, якщо ви будете продовжувати грати в наперстки, ви отримаєте по голові.
Просто. Ну ми ж кажемо.
Розумієте, вони другого не розуміють.
Оце ми тут і говоримо.
Просто це навіть, я ще раз повторюю, це не психологія.
Та ми вже це чули все на тому Майдані, все це чули, це вже все було.
Це не психологія, це фізіологія.
На тому Майдані були підставні лідери, а тут лідерів повинні з'явитися інші.
Я не можу зараз довго пояснювати все це. Розумієте, якщо вони не отримують загрози реальної, вони все це зроблять.
Та вони підставних людей, Назарчик, готують за 30 років наперед.
Я про це і говорю, що з'явилися
Висловились і голосуємо, і все.
Так, дякую, дякую.
Скільки виріс середній вік нашого населення?
Василь, Василь, руку тримає.
У нас сьогодні загинуло, я впевнений, по декілька хлопців.
Треба враховувати те, що зараз керується все дуже
Василь.
Уже дали слово.
в значній мірі провокаціями.
Можна? Так.
Тому тут треба прийняти будуть всі міри для того, щоб затримати провокаторів або відвернути провокацію. Бо тут це я теж пройшов шлях дуже великий від страйку там і так далі. Я знаю, що таке натовп, я знаю, що таке некерований натовп. Розумієте, мене теж тисли до граніту.
Ясно, дякую, Василь.
Я вислухав аргументи Назара, вислухав аргументи.